Вітаю вас, люба дорога церква. Слава Богу. Яка наша ціль взагалі в житті? Що ви можете сказати, от якщо вам зададуть питання, яка ваша ціль в цьому житті? Так, дуже радісно почути від Церкви Божої, коли людина, навіть не задумуючись, вона каже, що моя ціль там, це Христос, це служіння, це Бог. Тобто людям відкрита правильна ціль. Якщо я задам це ж питання людям, які знаходяться поза церквою, поза пізнанням Бога, що ми можемо почути? Напевне, частіше за все можна почути фразу про те, що потрібно, знаєте, як кажуть, посадити дерево, збудувати дім, виховати дитину, знайти роботу, яка тобі буде приносити і достаток, і задоволення, і десь приблизно подібні цілі. І дивлячись на це, здається, це досить непогані речі. Непогано такого бажати і ставити за ціль. Але тепер уявіть людину, яка живе лише задля цього. А потім так стається, що здобувши все, до чого вона так прагнула, все це в один момент втрачається. І зараз таких випадків безліч. Я згадую часи, коли російські війська підійшли до Києва, і наша церква тоді надавала багатьом людям притулок. І серед них були люди також, які втратили всі свої здобутки та матеріальні блага. Якщо все це було ціллю твого життя, то що робити далі? Де знайти притулок? Як знову радіти і де тепер знайти спокій для свого серця? Сьогодні тема наших роздумів звучить так: «Гімн віри в день лиха». Пропоную відкрити книгу Авакума і прочитаємо третій розділ з 17 по 19 вірш. Це останні вірші цієї книги. Тому, хоч би не розцвіла смоковниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоча би не стало овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимуся у Бозі мого спасіння. Адже владика Господь моя сила, Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе. Тут йдеться не про ті випадки, коли людина порушує закон або піддається, знаєте, якимось азартним іграм, або витрачає кошти не по своєму достатку і в результаті втрачає все. Ось тут йдеться про те, що іноді приходить лихо незалежно від наших дій. Досить багато речей у цьому світі відбувається без нашого контролю, ситуації, які ми ніяк не можемо регулювати. Вони приходять самі собою. І саме про цей день лиха тут говорить Авакум, Бог через нього говорить це до нас. І це одна із причин, чому ми не проповідуємо Євангеліє благополуччя, даючи людям пусті обіцянки, що на цій землі у тебе завжди буде все добре. Біблія знову і знову Підіймає наш погляд із земного на небесне. Хоча Писання нас також закликає, щоб ми молилися і за свою країну, за своє місце та владу, де ми живемо. І в цьому немає нічого поганого. Немає поганого бажати, щоб проводити, так написано, життя тихе і безтурботне. Це цілком нормальне бажання, але ми з вами маємо розуміти, що цього може і не бути. Як ми зараз з вами бачимо і навіть живемо в такий час, коли прийшло лихо. Прийшло лихо, якого ми не чекали. Коли не маємо цього добробуту, коли немає цього спокою, коли немає благополуччя. І ось тут має проявлятися наша віра. Наша віра в Бога, віра в те, що Він дати нам цей спокій і мир. Впевненість в Бозі, в Його силі, в прощенні та в спасінні не повинна залежати від цього матеріального благополуччя, від нашого достатку, від наших рахунків, від того, що ми зберігаємо десь у коморі або в своєму гаражі і так далі. Те, що перераховує пророк Авакум, на той час якраз і є відсутністю, здавалось би, найголовнішого. Буквально він каже про відсутній мінімум. У Писанні ми знаходимо історії, до якого стану може іноді доходити голодна людина. Згадайте тільки опис облоги Єрусалима. Які там вчинки робили люди, вони вбивали своїх дітей, вони їли один одного. І я це кажу не для того, щоб ми засуджували такі вчинки, бо більшість з нас такого не переживала. Але я хочу заакцентувати нашу увагу на тому, що навіть у цей тяжкий час у Писанні є багато обітниць. На той час Бог також дає багато обітниць, які нам корисні, які якраз нам і дають можливість і право мати ось цей спокій в день лиха. Давид, який пережив дуже багато скрутних і доволі тяжких часів, у Псалмі 59, 17 вірш каже: «Я ж буду оспівувати твою могутність, вранці радітиму твоїм милосердям, бо ти став моїм захистом і притулком у день моєї скрути». Я впевнений, нікому б з нас не хотілося переживати тяжкі часи. Думаю, і Давиду також цього не хотілося, але все ж таки, як чудово прочитати такі слова. Коли людина, знаходячись в настільки скрутному становищу, виявляє ось таку впевненість і довіру Бога. Він знаходить в ньому притулок і захист. Згадаємо приклад Йосипа. Дуже чудовий приклад. Людина потрапляє в рабство через заздрість та ненависть рідних братів. Бог дає йому милість в очах начальника охоронців, але і там його підступно звинувачують у тому, чого він не робив. І в результаті він потрапляє ще й до в'язниці.
Прийшли тяжкі випробування. Йосип наче втрачає все, все, що він до цього мав в домі люблячого батька. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що незважаючи на все це, у ньому залишається страх Божий. У ньому залишилася надія, і що найцікавіше, пройшовши через все це, ми в ньому не знаходимо ні образи, ні ненависті, ні почуття помсти. Більш того, зустрічаючись зі своїми братами, він каже їм, що не ви мене сюди продали, це допустив Господь. Подивіться, яка впевненість в Бозі у людини, яка пройшла не через один день лиха, а через досить довгий і тривалий час. І через його вірність Бог зберіг життя не тільки йому, але й його родичам і навіть цілу країну. І, звичайно, якщо ми говоримо про дні лиха, ми не можемо не згадати Йова. Про те, що він пережив, він пережив набагато більшу втрату, ніж навіть ось тут описується в книзі пророка Авакума, яку ми читали. Йшлося не тільки про якийсь добробут, про якісь кошти і таке інше. Він втрачає сім'ю, він втрачає своє здоров'я, але тим не менш він залишається вірним Богу. Він каже, Господь дав, Господь взяв, нехай буде ім'я Господнє благословенне. Вже дружина каже йому, бачучи його муку, каже, похули Бога і помри. Ну скільки можна вже мучити, скільки можна на ось це лихо дивитися? Але що він відповідає? Він відповідає, ти говориш, як би говорила одна з божевільних жінок. Хіба лише добро маємо приймати від Бога, а злого не повинні приймати? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. І хоча ми читаємо і розуміємо, що Бог злого йому не посилав, що зло робив сатана, тим не менш просто уявіть його стан. Людина поховала усіх своїх дітей. Вона втратила майно, захворіла такою хворобою, яка спричиняє просто нелюдські муки. І знаєте, що він говорить? Давайте прочитаємо. Йов, 19 розділ з 25 по 27 вірш. «А я знаю, що мій Викупитель живий, і він до останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший, побачу його. О, як же зараз мліває серце в моїх грудях». Звідки ця радість у людини? Звідки цей спокій? Якщо подивитися очами людини, то його життя просто зруйноване. Йому вже, можна сказати, залишаються лічені хвилини до кінця життя. Але він виявляє цю впевненість і довіру Бога словами «Я знаю, що мій Викупитель живий». Дивлячись на всі ці приклади і спираючись на текст, який ми з вами читали, Там говориться, навіть якщо все це станеться, про що ми читали і що говорить Авакум, він каже, я й тоді радітиму в Господі і веселитимусь у Бозі мого спасіння. І питання, яке ми зараз ставимо, чи можливо це по-людськи? Ні. Тут недаремно говориться радіти саме в Господі, веселитися у Бозі спасіння мого. Бо дійсно лише з Богом можливе спасіння. І тут говориться не про матеріальне та фізичне спасіння, хоча ми знаємо з вами і багато свідоцтв і прикладів того, що Бог виявляє і в цьому свою милість та силу. Але далеко не завжди на цій землі все закінчується так благополучно. Не так благополучно, як би нам того хотілося. В цьому місці йдеться про вічне життя. Йдеться про те, що колись кожному з нас доведеться перейти з цієї землі туди, де вічна радість, туди, де вічний спокій, мир і благодать. Саме тому нашу радість у Бозі, як ми читаємо, має бути видно вже тут на землі. Нас повинні впізнавати і бачити щось відмінне від цього світу, щось, що можна отримати лише з Богом. Так написано у 2 Коринтян, 2 розділ, 3 вірш. «Ви – лист Христа», написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Що роблять з листом? Його всі читають, так написано, що ви всіма людьми читаєте. Люди мають бачити нас і читати в нашому серці Бога. Вони мають через наше життя бачити, що для нас зробив Ісус Христос. Ми маємо виражати для інших цей божественний спокій, який дарував нам Господь. Але знаєте, що ось цей спокій, він не виражається просто у повному запереченні якоїсь проблеми. Мається на увазі, є проблема, а я буду казати, ну, вона для мене не існує. Ні, це зовсім не про те говорить Слово Боже. Спокій, він відображається саме у цій серцевій участі, у розумінні, в турботі, у співчутті і у допомозі. Ми вже згадували часи, коли наша церква проявляла цю участь на початку війни для тих, хто цього так потребував. І знаєте, я хочу сказати дуже цікавий факт. Я думаю, всі, хто тут був, вони можуть це підтвердити. Коли ти приходив у церкву у той час, то усі ті зовнішні проблеми, вони наче просто втрачали свою значимість. Тут були богослужіння, тут був мир, спілкування і турбота. І Бог давав той мир, який не міг на той час дати просто ніхто. Спокій, вона, як і паніка, це річ дуже заразлива. Згадайте учнів під час шторму. Вони кажуть: «Господи, ми гинемо». І коли Господь став і заспокоїв цей шторм, Потім вони зрозуміли, якщо Христос поруч, то можна бути спокійним, адже будь-який шторм не може вийти за рамки Його влади. Навіть у самі тяжкі часи Бог береже своїх дітей. Дивіться, що написано у книзі пророка Малахії, 3 розділ, 19 по 20 вірш. Адже надходить день, що палає, як піч. Тоді всі зарозумілі та всі злочинці стануть соломою. Їх спалить той день, що надходить, говорить Господь Саваот. Так, що не залишиться від них ні кореня, ні галузки. А для вас, котрі мають страх перед моїм іменем, зійде сонце виправдання й оздоровлення в його крилах. Тоді ви вийдете, підстрибуючи, наче телята, яких випустили зі стайні. Дуже цікаве місце. Усього два вірша, але як багато вони говорять. Вони говорять про цю межу. Межу між тими, хто пізнав Бога, і тими, хто стоїть проти Нього. І знаєте, я хочу, щоб читаючи ці вірші, якщо є люди, які ще не прийняли Господа нашого Ісуса Христа, вони прочитали, і це місце їх торкнулося, щоб вони зрозуміли, що рано чи пізно прийде той день, коли ж змінювати буде щось пізно. І як чудово буде тим, хто пізнав Господа, для кого це буде Божою благодаттю, коли Господь сам, написано, своїми крилами їх закриє у день суду. І наостанок пропоную зробити нам висновки. Загальні висновки того, чому нас навчає книга пророка Авакума. Це остання проповідь по цій книзі. Здається, невелика книга, усього 3 розділи, але як багато вона говорить для нас. Перший висновок. Чому ми навчилися? Ми навчилися в неї тому, що важливо знаходити час, щоб ставати на варту і чекати, що скаже нам Бог. Особливо тоді, коли нам багато чого не зрозуміло. Другий висновок. Ми з вами навчилися тому, що важливо бути уважним і чуйним, коли Бог говорить до нас. Коли Бог відповідає на наші запитання, коли Бог підводить нас до якогось розуміння і через це дає нам ось цей спокій. Третій. Ми з вами знову і знову з цієї книги впевнилися в непорушній істині, що, незважаючи на всіх земних правителів, всім керує Бог. Він знаходиться у своєму храмі, і Він все контролює. І що Він здійснить? Все, що запланував у свій час. І четвертий. Нам треба бути цим прикладом у день лиха, щоб не було такого, знаєте, панічного страху, не було почуття безпорадності, тому що ми з вами з Богом. І навіть якщо ми втрачаємо земні блага, про що ми сьогодні читали у 17-18 віршах, нехай допоможе нам Господь справді радіти в Господі і веселитися в Бозі нашого спасіння. Амінь. Будемо молитися.
Дорогий наш Господь і Бог, Батько Небесний, я щиро вдячний Тобі за те, що Ти нам відкрився, Господи, і Ти відкрив нам духовні очі і розуміння Твого Слова, за те, що ми маємо правильну ціль у цьому житті, і наша ціль – це Ти, Ти все і усьому. Допоможи нам не прив'язуватися до цих земних благ, Господи, не збирати цей скарб, написано на землі, але збирати його на небесах, той скарб, котрий ніхто і ніщо не може у нас забрати, Господи, бо він належить лише Тобі. Благослови нас у цьому, щоб наші серця вони були повністю віддані Тобі, і щоб наше життя воно прославляло Твоє святе ім'я. Нехай буде Тобі за все слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.